І всім привіт, з вами Костя, і я вам покажу, як зробити такий портал. Ну, я думаю, ви знаєте такий мод на Java версію, як Портал Ган. Але він не тільки на Java, а на Bedrock, хоч є такі пародії, але вони такі собі. І тому я вам покажу, як зробити такий портал, який можна зробити і на Java. Але текстуру ви самі вже будете робити, тому що так ви не завантажите мода. І для того вам потрібно взяти командний блок і... А ні, не структурний блок, а пустоту. Для початку потрібно побудувати ось такі стіни, для того, щоб виглядало, по-перше, нормально, так. Ну і робимо як на відео. Далі вам потрібно поставити структурну пустоту на плиту і картину з порталом на нажимну плиту цю. До речі, в цій текстурі є пару таких порталів. І далі робимо все для декору, ну, щоб нормально виглядало так. Тепер потрібно будувати з іншої сторони або в іншому місці другий портал такий. Далі потрібно записати координати. Тепер пишемо координати першого порталу, де ми записували координати. І ті координати записуємо в інший портал. І там робимо так само. Ну і я думаю, що можна тепер зробити ось так. І увага, бетон ставити, щоб підходило під колір порталу. Тепер можна заокруглити трішки ці кімнати. І ось так тепер це працює. І додавши структурну пустоту, можна ось так все розставити, щоб випадково не зламати цей портал.